Йоу. Це класика жанру, прокачаю прану, накопичую ману, стежу примарою, підвищую дан. Ага. Сильний брахман, да. Ван богом дан, як і ті, хто мені послан, прокинувся вчасно. О, бачу третє око, закривай вікно, видихай і буде споко. Ти ніколи не один, кін ходить по колу, пуляй з посмішки, грай гру по приколу. Ну. Будь як гуру, тут навіть як гуру може стать, неважливий вік і статі, як шахтар, треба добавати щастя. Я росту, росте вербами цілого частина. Щастя подумки, діє бластери. Якщо не готовий, іди і далі спи. Якщо інакше ти, слухай сюди. Хто завгодно ти, навіть айтішники. Ей, хто прокинуті, я приніс відповіді. Як Google, в принципі, це мрія у вісні.
Це мрія у вісні, це мрія у вісні, є.
Це класика жанру, прокачую прану, накопичую ману, стежу примарою, підвищую дан. Сильний брахман, вам богом дан, як і ті, хто мені послан, прокинувся вчасно. Бачу третє око, закривай вікно, видихай і буде споко. Ти ніколи не один, кін ходить по колу, пуляй з посмішки, грай гру по приколу. Будь як гуру, тут навіть як гуру може стать, неважливий викидать, як шахтар, треба добавати щастя. Я росту, росте вербами цілого частина. Щастя подумки, діє бластери. Якщо не готовий, іди і далі спи. Якщо інакше ти, слухай сюди. Хто завгодно ви, навіть айтішники, ей, хто прокинуті, я приніс відповіді, як Google, в принципі, це мрія у вісні.
Це мрія у вісні. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні, є. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні, є. Це мрія у вісні. Це мрія у вісні.
Прикинь, ти просинаєшся, всі мрії збулись, і постійно, постійно весна. Так і буде, чувак, тільки прокинься.